Хоч вірте, хоч ні, а свого коханого чоловіка Ігоря Ліхуту народна артистка України Таїсія Повалій собі колись начаклувала. Ексклюзивно сніданку артистка зізналася, у справах магічних вона не новенька.
На гастролях ми з дівчатами зібралися, і у нас був один сеанс спіритизму. Ми визивали духів. І хочу сказати, що я визвала дух Клавдії Шульженко, написала, що в мене буде другий чоловік. Я тоді не повірила. Але так сталося.
На суджених, кажуть ворожки, нема кращого на Андрія ворожити. У магію цієї ночі здавна вірили ще наші прабабусі. Саме у цей день незаміжні дівчата збиралися гуртом, аби дізнатися про майбутнє кохання. Способів було чимало – від дзеркал та попелу до курячого пір'я. Втім, у сучасних зіркових холостячок методи куди простіші.
Так, давай. Пила чай Регина, держу чашку я.
Хватит там, да? А, как-то странно это.
Да-да-да. Может, один жених на двоих сейчас получится.
Дівчата з гурту Ріал О всі як одна на виданні. На Андрія коханих собі вишукують у чайній гущі. Уважно роздивляються візерунки, втім прогнози зовсім не втішні.
Я вижу число семь.
Да.
Надо смотреть еще.
А мне кажется, это семь и птица какая-то.
Я знаю, что нас ждет. Скорее всего, седьмого января, девочки. Что нас ждет? Нет, перелет какой-то.
Я не, не вижу высокого брюнета, и это гадание меня снова огорчает.
Да, я подумала об этом.
Зазирнути у майбутнє полюбляє співачка Катерина Божинська. Цього року ворожіння обрала екзотичне, гадає на квітці лотоса.
Левой рукой нужно делать от сердца. Ну, давайте вот это попробуем.
Кохання лотос Каті не віщує, лише роман із роботою.
Возможна смена деятельности или изменения в существующей профессии.
Втім, лити сльози, кажуть знавці, одразу не варто. Ворожити на суджених можна аж до самого Різдва. А за цей час, бува, ще встигнете наворожити собі як не короля, то хоча б маленького принца.